Привіт! Це Vapers Trap Tv, я Влад.
Я Вова.
В цьому відео ми розкажемо тобі, що треба знати і вміти для того, щоб влаштуватись на роботу в вейпшоп.
А знати і вміти не так багато потрібно.
Так.
Саме найголовніше, ти маєш кинути паління і перейти на подсистему.
Що таке?
Я показую на подік, якого нема.
Це перше і найголовніше, тому що для того, щоб допомагати іншим людям кинути курити, ти сам маєш пройти цей шлях. І ти запитаєш, а як же знання всіх моделей електронок, рідин і так далі? Насправді знати треба не так багато.
Це вміння відрізнити саме вейп і подсистему. Найголовніше, щоб ти був комунікабельним і мав бажання вчитися.
А всі потрібні для роботи навички і знання ти отримаєш під час стажування. І як ти вже міг зрозуміти, для того, щоб влаштуватись в вейпшоп, не треба бути кіберкотлетою у вейпінгу.
Наступне відео ми покажемо тобі, чому ти навчишся на стажуванні.
Це відео було створено за підтримки VapeJoy. Побачимось в наступних відео. Па-па!